Доброго ранку, дітки та дорослі! Ось і завітала до нас осінь. Малята, а ви знаєте, як називається перший осінній місяць? Вересень, бо о цій порі квітне дуже гарна і корисна рослина верес. Її люблять бджоли і готують з нього мед. У вересні в лісі дозрівають ягоди калини та горішки на лещині. В парках квітнуть яскраві айстри. А в садах та городах збирають врожай смачних фруктів та овочів. А зараз, дітки, я вам прочитаю віршик про місяць вересень. У вересня щедра рука. Заходьте, він з двору гука. І яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок. Солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад. Бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Дітки, а яка погода в вересні? Так, вона дуже схожа на літню, і тому вересень називають бабиним літом. А ось цю осінню прикмету ви спостерігаєте кожного вечора, коли заходите з прогулянки додому. Наскільки став коротший день, як вже рано сідає сонечко. Тож, дітки, швиденько збираємося на прогулянку шукати осінні прикмети у вересні. Дякую за увагу, дорослим за допомогу. До побачення!